В англійській мові є особливі дієслова, які можуть повністю змінити сенс речення. Ось уявіть ситуацію: ви шукаєте паркомісце і бачите дві таблички. You can park here, you mustn't park here. Бачите різницю? Всього одне слово, і ви ризикуєте отримати штраф. З вами Оля, ви на каналі Oratorica, і сьогодні розглянемо модальні дієслова, які зроблять вашу англійську правильною, точною та вічливою. Що ж таке ці модальні дієслова і чому навколо них стільки шуму? Модальні дієслова – це маленькі помічники. Вони показують можливість, необхідність, пораду, дозвіл, ймовірність та умовність. Чим ж вони відрізняються від звичайних дієслів? Тим, що після них ніколи не буде стояти дієслово з частинкою to. Але про це згодом. Модальне дієслово can показує вміння або можливість. Воно перекладається як могти. I can swim. She can ride a bike. Як ви могли помітити, що наше модальне дієслово can, так само як і будь-яке інше модальне дієслово, не відмінюється в залежності від особи і вживається лише в теперішньому часі. Заперечення утворюємо, додаючи not до can. I can't come to the party. I'm busy today. У запитанні виносимо can на початок. Can you give me my phone? До речі, ось цю фразу can you варто запам'ятати. Вона буде супер корисна у будь-яких ситуаціях. Чи то ви замовляєте каву Can I have coffee, please? Чи ви просите когось вам допомогти Can you help me, please? До речі, фразу Can you help me? Чи можете ви мені допомогти? Ми можемо сказати ввічливіше Could you help me? Чи не могли б ви мені допомогти? Could – наше наступне модальне дієслово. У питаннях could – це ввічлива форма слова can, що означає «чи не могли б ви». А в звичайних реченнях could – це минула форма слова can. When I was a child, I could run fast. Рухаємось далі. Порівняйте два речення. You must wear a seat belt. I have to congratulate my mom on her birthday. В якому з цих речень ми мусимо щось зробити через певні обставини, які склались, а у якому ми змушені, бо так каже закон, або існує якесь зовнішнє правило. Правильно, у першому реченні ми маємо пристібнути ремінь, бо це правило, є певні правила, яким ми маємо слідувати. Це про must. Це слово однакове для всіх осіб. Тобто I must, you must, she must, it must. Воно вживається лише в теперішньому часі. У другому реченні обставини склались так, що у мами день народження. Ось в таких випадках ми використовуємо have to, коли саме обставини змушують нас до дії. На відміну від must, have to змінюється в залежності від особи.
I have to, you have to. Але she has to, he has to, it has to. Та ми можемо використовувати його у будь-якому часі. I had to do my homework yesterday. I will have to do my homework tomorrow. Студенти повинні прибувати на іспит вчасно. Must чи have to? Students must arrive on time for the exam. Must, тому що таке правило, і студенти мають його дотримуватись. Правило must. Я повинна купити подарунок для своєї вчительки на День вчителя. I have to buy a gift for my teacher because it's Teacher's Day. Have to, тому що такі обставини, що сьогодні День вчителя. Саме обставини змушують мене купувати подарунок. Вам заборонено користуватись телефонами під час уроку. You mustn't use your phones during the lesson. Mustn't, тому що правило. Бачимо, що у запереченні з must ми просто додаємо not. І виходить mustn't. А як ж утворити заперечення з have to? Потрібно скористатись допоміжним дієсловом. We don't have to wake up early on Sunday. Нам не потрібно прокидатись рано в неділю. She doesn't have to cook dinner tonight. Їй не потрібно готувати вечерю сьогодні ввечері. У питанні з must на першому місці must. У питанні з have to на першому місці допоміжне дієслово. Do you have to study every evening? Тобі треба вчитись кожного вечора? Must I finish my homework tonight? Я повинна закінчити домашку сьогодні ввечері? Дієслово should виражає пораду або рекомендацію. В залежності від особи не змінюється і вживається лише в теперішньому часі. You should eat more vegetables. Тобі слід їсти більше овочів. Should I call him? Мені подзвонити йому? You shouldn't eat too much chocolate. Тобі не слід їсти забагато шоколаду. May та might показують дозвіл та ймовірність. May показує більшу ймовірність та є трохи офіційнішим. You may leave now. Можеш йти. It may rain tomorrow. Можливо, буде дощ завтра. Висока ймовірність. У запереченні may not також може означати заборону. You may not enter this room. Тобі не можна заходити в цю кімнату. Might означає також можливо, може, але ймовірність менша. It might snow later. Можливо, пізніше піде сніг. А можливо і ні. Хто знає. We might not have enough time. У нас, можливо, не буде достатньо часу. А можливо, і буде. Would – це про умовність та вічливість. Перекладаємо «я б».
I would go, but I'm tired. Я б пішла, але я втомлена. У питаннях would виражає вічливість. Порівняйте два речення. Do you want some tea? Would you like some tea? Різницю важко не помітити. І пам'ятай, що після модальних дієслів завжди буде йти дієслово без частинки to. Ну що, давайте підсумуємо і подивимось, як одне слово змінює сенс. I can swim. Я вмію плавати, бо маю таку навичку і здатна фізично. I must swim. Я мушу плавати, бо це правило, обов'язок, наприклад, на уроці плавання. I should swim. Мені слід плавати, бо так порекомендував лікар. Це порада або рекомендація. I might swim. Може, я поплаваю, а може ні, я не впевнена на 100%. I would swim. Я б поплавав, умовно, в гіпотетичній ситуації. Наприклад, I would swim if it were warmer. Я б поплавала, якби тут було трошки тепліше. І завдання для вас. Напишіть у коментарях одне речення з вашим улюбленим модальним дієсловом, а я обов'язково перевірю. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та підписуйтесь на Oratorica, щоб не пропустити наступні уроки. Bye-bye!